Найниціші злочини Російської Федерації – це ще й красти українських дітей. І от а, підліток з Маріуполя, якого насильно утримують в Російській Федерації, просить Володимира Зеленського повернути його в Україну. Богдану Єрмохіну сімнадцять років. І разом зі своєю адвокаткою він звернувся до президента. Давайте його послухаємо.
Шановний пане президенте Володимир Олександрович, моє ім'я Катерина Бобровська. Я адвокат Богдана Єрмохіна, який станом на сьогодні незаконно депортований до Російської Федерації. Я прошу вашого особистого контролю стосовно повернення дитини до України.
Я, Богдан Єрмохін, знаходжусь на території Росії та прошу вас, Володимир Олександрович, допомогти мені повернутися додому.
Кілька днів йому вручили повістку. За словами Єрмохіна, йому видали російський паспорт, влаштували на навчання. А в квітні дві тисячі двадцять третього підліток намагався повернутися до України. Однак його затримали на кордоні з Білорусією, повернули назад до так званої прийомної сім'ї. дев'ятнадцятого листопада Богдан стане повнолітнім, і після цього його можуть відправити до російської армії. Хлопця вивезли в Росію з Маріуполя у травні дві тисячі двадцять другого року, спочатку до Донецька, потім в дитячий санаторій в Московській області. Батьки Єрмохіна померли, коли йому було вісім, тож опікункою стала рідна сестра.